Вітаю, друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас наступну пропозицію. Subaru Outback дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено два і чотири літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач типу варіатор. Автомобіль прибув до нас з Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці в Україні були професійно виправлені та пошкоджені запчастини замінені на нові. По комплектації лінзована оптика, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, білий шкіряний салон з перфорованої шкіри, дерев'яні вставки на дверних картах та на торпеді. По центральній консолі велика мультимедія Subaru, двохзонний клімат-контроль, електроручник, асистент при підйому вгору, дзеркало з автоматичним затемненням, підігріви передніх сидінь. Передні сидіння в нас з електрорегулюванням. Водійське сидіння має два положення пам'яті. Також у нас повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, електрокришка багажника, відключення курсової стабілізації, датчики сліпих зон. Також є датчик світла, датчик дощу. Мультикермо в дуже хорошому стані. На мультикермі у нас знаходиться пульт управління круїз-контролем та пульт управління мультимедією. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться все без проблем, ніяких помилок немає. Мультимедіа виглядає дуже гарно. Також в авто є безключовий доступ. Задній ряд сидінь також без зауважень, немає ніяких потертостей по пластику, потертостей по шкірі також не виявлено. Все в дуже гарному стані. Ще й отакий у нас гарненький підлокітничок. І, що немало важливо, для пасажирів заднього ряду передбачені підігріви сидінь. В автомобілі в нас вмісткий багажник з електрокришкою, в якому вже нового щасливого власника очікує нова літня гума.
По нюансам по кузову. Зробивши огляд, був виявлений лише один нюанс. Я вважаю, що він незначний. У вигляді ось такого сколу з корозією на кришці бензобаку. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.